Коротше, глядач, я тобі відео зняв і в гречного дядька тут грати не буду. Постав мені лайків, вважай, розрахувався.
Скіфе?
Що ти тут робиш?
Та трохи життя живу. Поглянь, як тут.
Мм, класно.
Ей, до краю не підходь.
двадцятого листопада відбулася подія, на яку геймери зі всього світу чекали більше десяти років. Офіційний реліз S.T.A.L.K.E.R два «Серце Чорнобиля». Це продовження по-справжньому культової серії ігор. Через неї хтось йшов у школу з повними кишенями болтів для пошуку аномалій, а хтось повз навкарачки у протигазі, уявляючи себе снорком. А хтось взагалі не йшов, бо всю ніч захищав людей від небезпеки зони. Тепер Сталкер повертається у ще кращому стані і матиме особливе значення для українців. І не тільки тому, що може в ігровій формі підготувати нас до найближчого майбутнього. На це є безліч інших причин.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута. Ти моя любов, ти рідна матінко моя.
S.T.A.L.K.E.R два – це українська в усіх сенсах гра. Її розробила київська компанія джі ес сі Game World. Події відбуваються хоч і у вигаданому світі, але все одно на території України. Персонажі говорять українською, музика грає українська, та що там казати, в цій грі все українське.
Зона така, якою бачиш її ти.
Але давайте про все по порядку. Про S.T.A.L.K.E.R два вперше заговорили ще у дві тисячі десятому році, а дата релізу переносилася щонайменше разів п'ять. Втім, це не завадило фанатам гри дочекатися на неї та не втратити інтерес. Рік тому Сталкер визнали найбільш очікуваною грою серед ста тридцяти кандидатів. Ще до офіційного релізу гра стала топ один платформи Steam за продажами, а голова Xbox Філ Спенсер видав Сталкеру найбільший аванс.
Глава Xbox назвав український S.T.A.L.K.E.R два кандидатом на звання найкращої гри дві тисячі двадцять четвертого року.
Пояснення для негеймерів. Це так само, якби альбом «Епоха» від третьої штурмової набрав мільярд прослуховувань на Spotify і його вважали претендентом на Гремі в номінації «Альбом року». Тепер зрозуміли, чому люди так люблять Сталкера? Перш за все, за його унікальну атмосферу. Після виходу серіалу від ейч бі о та його рейтингів ми всі побачили, як світ цікавить Чорнобильська катастрофа. Але саме джі ес сі були першими, хто інтегрував тему Чорнобиля у поп-культуру. Як би дивно це не звучало. Вони змогли інтерпретувати подію та її наслідки, створивши містичний світ та водночас не споплюживши пам'ять про трагедію.
Подібної краси в новому «Сталкері» більше шістдесяти квадратних кілометрів. Саме таку площу ігрового світу обіцяють розробники. Це приблизно як Житомир і за розміром, і за таємничою атмосферою. Єдине, що у «Сталкері» немає кальянних. Всі локації розроблялися власноруч, без використання автогенерації, що майже не зустрічається в сучасній розробці ігр такого масштабу. Тому в новому «Сталкері» ви побачите наповнений до дрібниць світ, як з вигаданими локаціями, так і з перенесеними з реального життя. Наприклад, це трамвай на воді, який один з мешканців Київської області використовував в якості дачі. Професійні західні оглядачі, які отримали ранній доступ до гри, теж не стримувались у компліментах «Сталкеру». Гру порівнюють з Fallout та Кіберпанком двадцять сімдесят сім і пишуть про неї як про хороше вино, мовляв, роки очікування були варті результату. Однак ці оглядачі не розуміють, що в «Сталкері два. Серце Чорнобиля» вирішилася головна проблема серії. Гра нарешті утвердила свою українську ідентичність.
Для мене і для команди надзвичайно важливо показати, що ми, українська компанія, робимо якісному рівні.
Річ у тім, що минулі ігри серії були типовим українським масовим продуктом нульових, який розроблявся з оглядом на російський ринок. Ну, знаєте, коли дивишся на український серіал того часу і не дуже розумієш, це взагалі українське чи російське. І це не претензія до розробників, а сумна особливість того часу. Однак у новій грі вони вирвали цю проблему з коренем.
Ми вирішили відмовитися від російського озвучування і видалили ті матеріали, котрі вже записали.
Після двадцять четвертого лютого двадцять другого року розробники «Сталкера» розірвали всі зв'язки з російським ринком та пітерською аудиторією, яка, очевидно, була навіть більшою за українську. Натомість компанія почала активно займатися українізацією свого продукту. На своєму каналі джі ес сі Game World відкрутили вентилі україномовного контенту на повну. При цьому цікаво, що разом з тим цей контент розрахований і на західну аудиторію.
Ми просто чекали. Чекали, коли ми отримаємо зброю, чекали, коли нам видадуть якісь розпорядження, чекали смерті від ракети.
Це фрагмент з півторагодинного фільму, присвяченого «Сталкер два», у якому представники компанії розповідали не стільки про розробку, скільки про умови, в яких вона відбувалася, нагадуючи про війну в Україні та своїх колег, які приєдналися до сил оборони. На жаль, двоє з команди «Сталкера», розробник Володимир Єжов і актор озвучки Олексій Хільський, загинули на війні. Їхній пам'яті і присвячений цей фільм.
Побачимось на релізі. Слава Україні!
Своїми діями розробники «Сталкер два» досить неочікувано перетворили гру на справжній інструмент м'якої сили. Наприклад, залишили лише англомовну та україномовну озвучку. Як наслідок, на трансляціях найвідоміших стримерів світу з багатомільйонною аудиторією можна почути ось це.
Край, чарівний край, Черемоша й Прута.
Yeah, it looks like Metro Exodus to me.
Моя любов.
Нарешті українська в західному Ютубі не асоціюється з мамами Терезою та Стефанією. Гра наповнена українською музикою, тож іноземні гравці записують відео з реакціями на S.T.A.L.K.E.R два, де вайбують під український постпанк і починають цікавитися нашими гуртами. Так завжди буває, один видатний культурний продукт підтягує за собою інші досягнення української нації. Що нас чекає далі? А тебе на Манхеттені? Суха мівіна в руках у Зендаї? А може, рімейк Фореста Гампа з псом Патроном? Хто зна.
It is the essence of life. Zivchik. Let's go, dude.
Розробники, здається, навіть додали у гру Майкла Щура. S.T.A.L.K.E.R два – це дійсно український продукт, який уже має величезний вплив на аудиторію в багатьох країнах. І ось найкращий доказ.
Купівлю S.T.A.L.K.E.R два Heart of Chernobyl у Р Ф можуть прирівняти до державної зради. Таку заяву зробив заступник голови Держдуми з інформполітики Антон Горєлкін. Також до відповідальності притягнути можуть ще й тих, хто поширює небезпечну гру на території країни.
Після того, як G S C відмовилися продавати гру в Росії та викинули все російське з гри, русня почала фонити на весь інтернет. Наприклад, рік тому російським хакерам вдалося викрасти частину відеофайлів гри і викласти їх у вільний доступ, що могло зірвати реліз. Паралельно вони шантажували розробників і вимагали від них вибачень за своє ставлення до геймерів з Росії.
Немає дня, коли вони не намагаються зламати цю компанію.
І всі ці атаки здійснюються не через бажання пограти у таку довгоочікувану, але недоступну гру. Це саме спроба нашкодити. Адже навіть російські пірати відмовилися викладати новий «Сталкер» на торренти, щоб потім не сісти за розповсюдження гри. Тому все, що залишається росіянам, це безпорадно скиглити про русофобський «Сталкер».
Не судите строго, парни, но покупка игры вполне может быть финансовой помощью В С У. Чувствую, игра будет переполнена русофобией, к сожалению. Не знаю даже, покупать когда-нибудь эту помойку или нет. Игры вне политики. Скорее всего, она будет полна русофобии, поэтому я бы воздержался от ее покупки, подожду и посмотрю, когда в нее поиграют другие.
Сумувати за відсутністю росіян у «Сталкер два» ніхто не буде, адже там і без них вистачає потвор, мутантів та іншого біосміття. Сама ж гра стає зразковим прикладом української soft power, яка, мов радіація, перетне усі кордони.
Гра для нас зараз – це елемент спротиву. Ми працюємо, щоб довести, нас неможливо зламати.
Ну а тепер, сталкери, ідіть своєю дорогою.
Вчені кажуть, ефекту метелика не існує. Ми кажемо, вони праві, бо насправді є ефект бойового метелика. Сьогодні ви залили пульс помсти на око десь у Жовкві, а вже завтра наші десантники зменшили кількість окупантів на Покровському напрямку. Ця закономірність має просте і логічне пояснення. Одна гривня з кожного літра пального пульс зрештою перетворюється на прекрасні, бездоганні, розвідувальні і ударні дрони, транспорт, зв'язок та засоби управління. Одним словом, на пульстрон для десантно-штурмових військ. Ось так наш щоденний і, здавалося б, незначний вибір, де і чим заправляти своє авто, допомагає нашим хлопцям та дівчатам на фронті. Тож давайте на день Д Ш В, а саме двадцять перше листопада, привітаємо українських десантників повним баком пульса помсти чи донатом. І тоді все буде око за око. Посилання під відео.